Вітаю! На календарі вівторок, двадцять третє квітня, і ви дивитеся Капрі Ньюз, найактуальніші новини регіону. У студії для вас працює Анастасія Бурковська, і сьогодні поговоримо на такі теми. Під ударом другу добу поспіль окупанти скинули декілька авіабомб на місто Селидове.
Люстра слетіла сразу в залі на ноги дідові. Ну, правда, одіялом був прикритий, не поранений.
П'ятеро поранених ворожа армія вдарила по Костянтинівці бомбою.
Є носилки м'які у машині? Що з оком?
Не знаю, біжить звідти, і рука, і нога, щось коровить, щось боляче.
Потрібно роздягатися обережно.
Життя під постійними вибухами. За минулий тиждень з Очеретиного вдалося евакуювати десять людей.
Вони ж знали, що тут цивільні.
Они же знали, что тут гражданские. Та всі знають, а в Авдіївці скільки під завалом.
У Покровському районі збільшилася кількість ворожих обстрілів. Як уберегтися цивільним?
Якщо все ж таки ви потрапили під обстріл, вам необхідна допомога, телефонуйте в екстрені служби, це сто два поліція.
Лікують душу та підтримують моральний стан. двадцять третє квітня – Всеукраїнський день психолога.
Професія, яка допомагає людям вирішити свої запитання, свої проблеми і стати щасливими.
Щоб Великдень був безпечним, у Покровську рятувальники провели інформаційний рейд для вірян.
Під час літургій священнослужителі та віряни використовують в приміщеннях відкритий вогонь, що може створити певні ризики з пожежної безпеки.
Час садити город. Скільки сьогодні коштує розсада овочів та квітів у Покровську?
Трошки людей поменше, але ще не дуже хочуть брати. Чи бояться, чи люди в такий час бояться, не знають, що робити.
Багатостраждальне місто Селидове. Чи не кожен куточок міста тепер нагадує локацію з фільму жахів. Ледве мешканці встигли оговтатися від вчорашнього обстрілу, як сьогоднішнім ранком знову здригнулися від потужних вибухів. Про наслідки удару дізнавалася знімальна група телебачення Капрі. Другу добу поспіль Селидове потерпає від ворожих ударів. Так, сьогодні зранку, двадцять третього квітня, окупанти скинули на місто декілька авіабомб. Внаслідок обстрілу пошкоджень зазнали близько чотирнадцяти житлових будинків та лінії електромереж. На щастя, ніхто не постраждав.
Ось так виглядають будинки, де ще вчора вирувало життя. Мешканці ліквідовують наслідки та жахом згадують події сьогоднішнього ранку. Олександр – переселенець, до Селидового евакуювався ще два роки тому. Його рідний дім тоді окупанти обстрілювали чи не щодня. І ось знову домівка чоловіка розбита та зневічена.
Понимаете, мы уже десять лет в Первомайском <laughs> под минами были.
Розумієте, ми вже десять років у Первомайському під мінами були.
Так что
Так що поки виходить.
как пока <laughs> получается, вот терпим.
Ось терпимо.
Люди тут много уезжает отсюда.
Людей багато виїжджає звідси, і в основному всі повертаються.
И в основном все возвращаются.
Але ніхто не постраждав, пощастило.
Но никто не пострадал. Удачно.
Хата отак ходором ходила. Открило із е, чердака дверки, все сарай пооткривало двір, входова люстра слетіла <laughs> зразу в залі. На ноги дідові, ну, правда, одіялом був прикритий, не поранений. З забора поснімало там все, а двері входові прям всередину, з- як, от ті, що висуваються, прям всередину їх вперло сюди, єлі вийшли. Ну, димоход свалило набік, поставило.
Воно підкинуло в ліжку, аж на метр кинуло.
Кровати аж на метр кинуло.
Всі лутки, всі двері, все повилітало. Четверта година ранку. Звичайно, і світла немає.
Люди намагаються привести свої домівки до ладу та сподіваються, що весь цей жах має скоро закінчитися. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з міста Селидове спеціально для телебачення Капрі. Сьогодні близько дев'ятої тридцять ранку ворожа армія вдарила бомбою по місту Костянтинівка. Поранень зазнали п'ятеро людей. Подробиці дивіться далі.
Сьогодні близько дев'ятої ранку ворог завдав авіаудару по центральній частині міста Костянтинівка. Осколкові поранення отримали п'ятеро людей, які в цей час їхали в автомобілі та опинилися в епіцентрі вибуху.
Є носилки м'які у машині. Що з оком?
Не знаю, біжить звідти, і рука, і нога щось коровить, щось боляче.
Потрібно роздягатися обережно. У нього рука. Зараз носилки візьмемо. Туди їх заводи, давай, в машину саджай. Відкривай двері, у машину саджай, я тобі сказав.
Постраждали три жінки віком п'ятдесяти одного і п'ятдесяти п'яти років та двоє чоловіків віком п'ятдесяти семи і сімдесяти років. Всіх поранених поліцейські евакуювали до медичного закладу.
Все буде добре. Терпи, терпи, Сергію. Як звати тебе? Як звати тебе? Тебе. Тебе. Тебе як звати? Кого? Тебе, тебе як звати? Сергію, все буде добре.
Для атаки росіяни використали керовану авіаційну бомбу. Ударом пошкоджено три будинки, автомобіль та інфраструктурний об'єкт. Двоє з поранених перебувають у важкому стані та були госпіталізовані до медичного закладу в місто Дніпро.
Далі поговоримо про оперативну ситуацію в області за минулу добу.
За добу Росія вбила двох мирних жителів Донеччини та одного поранила. Поліція документує воєнні злочини. Окупанти завдали тисячу шістсот дев'яносто один удар по області. Армія Р Ф била з авіації, З Р К С триста та артилерії. Протягом двадцять другого квітня ворог накрив вогнем вісім населених пунктів. Міста Красногорівка, Новогродівка, Селидове, Українськ, селища Гостре та Курахівка, села Галицинівка, Новоолександрівка. Пошкоджено двадцять сім цивільних об'єктів, одинадцять житлових будинків, промислові об'єкти, навчальний заклад. Трьох атак зазнав Українськ, по якому росіяни вгатили авіабомбою У М П Б Д тридцять С М, ракетою С триста та Ер Ес Зе Ве «Ураган». Пошкоджено три багатоквартирних будинки і підприємство. Внаслідок артилерійських обстрілів у Красногорівці загинула жінка, пошкоджено приватну оселю. Ще одну цивільну особу війська Р Ф вбили у Новоолександрівці. По Селидовому загарбники вдарили із З Р К С триста, поранили мирного жителя, пошкодили чотири багатоквартирних будинки і навчальний заклад. Крім того, сьогодні, двадцять третього квітня, близько четвертої двадцять, окупанти скинули на Селидове авіабомби У М П Б Д тридцять С М. Руйнувань зазнали щонайменше одинадцять приватних будинків, гараж і автомобіль. Інформації про постраждалих не надходило. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба прокоментував інформацію про те, що військовозобов'язаним чоловікам за кордоном можуть призупинити надання консульських послуг. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно. Невдовзі Ем Зе Ес надасть уточнені роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг у межах законодавства для чоловіків мобілізаційного віку у закордонних дипломатичних установах із наближенням до вступу у дію закону щодо мобілізації, зазначив міністр.
Тут же лише цивільні люди. У розпачі, каже мешканець селища Очеретине, який пережив авіаудар окупантів по будинку. Чоловік втратив усе. Під завалами залишилися усі речі та документи. Тут він такий не один. Щодня окупанти гатять по населеному пункту з різного озброєння. Чи не щодня хтось з місцевих зазнає поранень. Аби вивести людей з цього пекла, працюють спеціальні групи. За минулий тиждень їм вдалося евакуювати з Очеретиного десять людей.
Колись затишне селище Очеретине сьогодні перебуває під постійними обстрілами з боку окупантів. За останні тижні кількість ворожих атак збільшилася у рази, і як результат зросла і кількість поранених. Нещодавно після чергового ворожого бомбардування поранень зазнали двоє чоловіків – двадцяти одного та шістдесяти восьми років. Аби надати травмованим першу домедичну допомогу, на Авдіївському напрямку працюють евакуаційні групи «Білий Янгол» та «Фенікс».
Де що? Поїхали також. У голові?
Та нічого там такого.
Ану подивись, давай у лікарню, там рана в голові, щоб зробили знімок, потрібно також їхати.
Він тільки з лікарні двадцять восьмого виписали.
Самі зможете йти?
Так, так.
Поранених було доставлено до медичного закладу, де лікарі надали їм всю необхідну допомогу. Поліцейські та рятувальники за останній тиждень змогли вивезти у більш безпечні місця близько десяти мешканців Очеретиного, серед яких була стооднорічна жінка та її шістдесятишестирічний син.
Ми вдвох, напевно, не піднімемо.
Одягнути потрібно, начебто холодно.
Та спекотно на вулиці, ковдру зверху покладемо. Ти один тому, що... Я зрозумів, зрозумів. З цього будинку всі?
Ось це і все.
П'ятеро людей, паспорти всі взяли?
Так.
А ось цей чоловік у розпачі дивиться на свій будинок, де залишилося все, що він наживав роками. Та попри щохвилинну небезпеку і умовляння виїхати, він вирішив залишатися в Очеретиному.
Вони ж знали, що тут цивільні.
Та всі знають, а в Авдіївці скільки під завалами. Розумієш? Давай, коли тебе забирати? Коли тебе забирати, говори. Чоловік лишився всього. Документи, речі, гроші, все там.
І поліцейські, і рятувальники наголошують, ситуація на Авдіївському напрямку загострюється щодня. Тільки евакуація у більш безпечні регіони може врятувати ваше життя та здоров'я. Тож, якщо вам потрібна допомога, телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят шість п'ятдесят шість дев'ятнадцять сто два.
Повітряна тривога, правило двох стін, дотримання комендантської години, заборона на скупчення людей. Усі ці безпекові заходи відомі кожному мешканцю України. Їх створили спеціалісти, аби зберегти життя та здоров'я людей від ракетних та іншого типу атак з боку окупантів. Рятувальники та співробітники поліції вкотре нагадали мешканцям про порядок дій у разі ворожого обстрілу. Детальніше у нашому сюжеті.
За інформацією поліції Донеччини, лише за минулу добу ворожа армія завдала обстрілів по територіям восьми населених пунктів області. Безпосередньо від початку року все частіше ракетних атак зазнають міста та селища Покровського району – Селидове, Мирноград, Новогродівка, Покровськ, Курахове. Всі ці та інші міста району не з чуток знають, що таке неспокійна ніч та численні вибухи. Аби уберегти мешканців, працівники поліції нагадали найпростіші правила безпеки.
Перш за все, рекомендуємо не ігнорувати повітряну тривогу та переходити в спеціальні укриття. Якщо такої можливості немає, треба заздалегідь зібрати основні речі, документи, гроші, якусь аптечку першої необхідності. Якщо немає можливості перейти швидко до укриття, то користуйтеся правилами двох стін. Це коли ви у своїй оселі вибираєте місце, яке, у якому нема вікон і у якому вас відділяє від зовні щонайменше дві стіни.
Якщо під час повітряної тривоги ви перебуваєте у приміщенні, поліцейські рекомендують уникати вікон та залишатися поруч несучих стін.
Якщо все ж таки ви потрапили під обстріл, вам необхідна допомога, телефонуйте в екстрені служби, це сто два поліція, якщо необхідно сто три – це медична служба нуль три. Якщо обстріл застав вас посеред вулиці, то і немає укриття поблизу, щонайменше, що ви можете зробити, це знаходитися ближче до якихось бетонних стін, міцних споруд.
Якщо стався завал будівлі, в якій ви перебуваєте, рятувальники радять не панікувати та дочекатися прибуття відповідних служб.
Не дергатися, не смикатися, тому що ми не знаємо, не розуміємо, зломана нога, рука і також інше. Тобто людина, яка залишилася під завалами, вона в першу чергу повинна розуміти, що до неї прийдуть на допомогу, прийдуть на допомогу, і вона повинна максимально бути спокійна, сохранять, залишатися спокійним, сохраняти свою енергію, свої сили.
Зайві рухи та маневри під завалом можуть призвести до додаткового травмування постраждалого. Аби визначити місце знаходження людини під час пошукової операції, співробітники Де Ес Ен Ес створюють спеціальні хвилини тиші. В такий момент людина має у будь-який доступний спосіб дати про себе знати та очікувати на допомогу.
Є у нас там Приладдя для розпізнавання, тепловізори, на рух, всі ці прилади у нас є. Тобто ми вичисляємо, виясняємо, де знаходиться людина, і потихеньку починаємо розбирати завали, даби добратися до тої людини. Тобто, коли ми її вже чуємо, то людина повинна там подати якісь там, хоча б якісь звуки, щоб ми зрозуміли. Тобто, а для неї, а у людини повинні бути сили, щоб подати звук.
За трагічною статистикою, більшість ворожих обстрілів стається саме серед ночі.
Також нагадуємо про правила воєнного стану, не порушуйте комендантську годину. Це перш за все ваше життя, таким чином ви можете його врятувати.
Пам'ятайте, дотримання основних правил є запорукою вашої безпеки. Не нехтуйте ними, адже це може врятувати вам життя.
Вимагали сплатити гроші за неіснуючий борг. На Донеччині викрито двох злочинців. У травні дві тисячі двадцять третього року підприємець Курахового разом зі своїм братом вимагали гроші у співробітника оптової бази за начебто недостачу товару на складі. Заборгованість ділки оцінили у чотириста тисяч гривень. Містянин сплатив частину грошей, проте декілька місяців зловмисники продовжували систематично погрожувати йому фізичною розправою. двадцять першого квітня під час отримання коштів у Селидовому чоловіків викрито на гарячому. Злочинцям загрожує ув'язнення на дванадцять років з конфіскацією майна. У двадцять першому столітті не лише не соромно, але й важливо дбати про своє ментальне здоров'я та психологічний стан. Хтось чергу неприємних подій вважає темною смугою життя й долає її самостійно. А хтось підходить до питання комплексно та звертається до фахівців, які спеціалізуються на лікуванні душевних переживань. двадцять третього квітня в Україні своє професійне свято відзначають саме такі спеціалісти – психологи.
Душевні переживання, травмуючі події, апатія, нав'язливі думки чи відчуття. Саме з такими питаннями найчастіше стикаються спеціалісти, які сьогодні відзначають своє професійне свято. Психологів прийнято вважати лікарями душ, хоча насправді вони працюють із думками та тими чи іншими вчинками людей. З нагоди Всеукраїнського дня психолога знімальна група телебачення «Капрі» поспілкувалася із фахівчиною з Покровська Валентиною Петраковською.
Психолог – це професія, яка допомагає людям вирішити свої запитання, свої проблеми і стати щасливими. Це може бути дитяча психологія, доросла психологія, сімейна психологія. І є дуже багато саме психотерапевтичних напрямків, в яких працюють різні спеціалісти. Всі вони працюють над одним, щоб допомогти людині, але за допомогою різних методів.
В напрямку психології Валентина працює та розвивається вже понад десять років.
Спочатку я була медичною сестрою, десять років працювала в цьому напрямку, а потім захотіла, я зі школи ще мріяла стати психологом, але здобула першу професію і потім поступила в університет і стала психологом. В той час, поки навчалася, ще й психотерапевтичні напрямки закінчувала, і це мені дуже подобається.
Е, Я вважаю, що моя місія – робити людей щасливими.
Вся інформація, яку пацієнт передає своєму спеціалісту, залишається під суворою конфіденційністю. Проте психологи мають працювати та діяти у рамках чинного законодавства.
Звичайно, якщо це злочинець і він має намір пошкодити, нашкодити іншій людині, то такі дані передаються правоохоронним органам. Якщо це людина, яка просто ну, думає про це і вона не має наміру це зробити, не має плану, не має е, ну, нічого для того, щоб це робити, то така інформація не передається. А якщо вона вже має намір, і я про це дізнаюся, має план і має певні кроки, щоб це робити, я маю це передати в правоохоронні органи.
Такі ж правила стосуються і ситуацій, коли пацієнт має намір завдати шкоди собі або своєму здоров'ю. Через це така професія вважається нелегкою з точки зору самої психології.
І це впливає, і не може не впливати, але ця професійна підготовка допомагає мені з цим справлятися. Також у мене є свій власний психотерапевт, а також супервізійні зустрічі з тією колегою, яка є супервізором, і вона допомагає розбирати складні ситуації і вирішувати їх. Таким чином я маю свою внутрішню опору з тим, щоб допомагати людям.
Наостанок Валентина Петраковська звернулася до своїх колег, аби привітати зі святом.
Я бажаю вам, щоб ви були стійкі, мали свої внутрішні опори і могли їх передавати своїм клієнтам, щоб ви були щасливі, щоб в нашій країні був мир, і ми могли вільно спілкуватися і допомагати людям.
Колектив телебачення «Капрі» доєднується до привітань та бажає всім психологам міцного здоров'я, витримки та наснаги. Ну і найголовнішого – найскорішої перемоги.
В Україні вже вдалося відновити п'ятсот тринадцять медзакладів, пошкоджених через обстріли. Ще триста п'ятдесят сім відбудовані частково або перебувають у процесі відновлення. Загалом за час повномасштабної війни внаслідок ворожих обстрілів та атак було пошкоджено тисячу п'ятсот вісімдесят один медзаклад, та ще двісті десять зруйновані повністю і відновленню не підлягають. У Покровську рятувальники нагадали священнослужителям і вірянам про дотримання правил пожежної безпеки під час святкування православного свята Воскресіння Христа. Більш детальніше дивіться у нашому сюжеті.
Вже через декілька тижнів настане одне з найголовніших свят всіх вірян – Великдень. У цей день сотні людей відвідуватимуть храми, аби помолитися та освятити великодні кошики. У той же час Великдень – свято традиційно пов'язане не тільки з освяченням пасхальних страв, а й з масовим використанням відкритого вогню, зокрема свічок та лампадок. Саме тому у Покровську співробітники Де Ес Ен Ес вже розпочали проводити інформаційні рейди у храмах Покровська, аби звернути увагу на важливість дотримання правил протипожежної безпеки, перевірити наявність необхідного обладнання й інструментів.
У цей день відбуваються урочистості, релігійні заходи, що залучають велику кількість людей. Під час святкування Великодня багато вірян збираються в храмах. Під час літургії священнослужителі та віряни використовують Відкритий вогонь, що може створити певні ризики з пожежної безпеки. Під час богослужіння будьте особливо обережні зі свічками, тримайте їх в руках обережно, використовуйте носовички під, під свічки, уникайте попадання вогню на одяг чи предмети, які можуть загорітися. Перед відвідуванням церкви ознайомтеся з планом евакуації в разі пожежі та місцями, де розташовані засоби пожежогасіння, вогнегасники, пожежні щити тощо.
Мешканці, які прослухали інформативну бесіду рятувальників Де Ес Ен Ес, зазначили, важливо знати правильний алгоритм дій під час пожежі, адже це перш за все про власну безпеку.
Дякуємо велике за інструктаж, що прийшли, нам провели. Будемо додержуватися правил.
Велике дякуємо представникам Де Ес Ен Ес за те, що вони нам так все цікаво розповіли і технічно грамотно. Будемо слідити, будемо розказувати, будемо дотримуватися. Особливо в це время, як оце страшнюче время, розтіряєшся, не знаєш, що робити і куди тікати. А тут розказали, да, подробно все розказали, як працює огнегасник, який він, що до чого, що його не перекидати, не стукати об пол, а знімати пломбу. Все це ми тепер будемо знати.
Рятувальники також нагадали мешканцям про уважність до дітей. Необхідно, щоб малеча перебувала під наглядом дорослих та не бавились з вогнем. Повернувшись із церкви додому, свічку слід поставити у вогнетривкий підсвічник, подалі від легкозаймистих предметів. Дотримуючись цих нескладних правил, ви убезпечите себе та своїх близьких від руйнівної пожежі.
Мирноградські спортсмени здобули призові місця на змаганнях зі спортивної аеробіки у Словаччині. З дванадцятого по чотирнадцяте квітня у Братиславі пройшли міжнародні змагання зі спортивної аеробіки, де представники Донеччини у складі збірної України відзначилися гідним виступом. Спортсмени з Мирноградської громади здобули низку нагород – чотири золоті медалі, дві срібні та одну бронзову. Вітаємо спортсменів та тренерів та бажаємо їм наснаги і нових перемог. Весна – час засаджувати городи та клумби, тож ми вирішили дізнатися, де та за якими цінами можна придбати розсаду у Покровську. І вже готові вам розповідати про це у наступному сюжеті. Прийшла весна, а отже час висаджувати розсаду. Вирощування овочевих культур на аматорському або професійному рівні – важка праця, що переростає у захопливе заняття. Розсаду можна виростити самостійно або купити її. Тож, скільки сьогодні коштує розсада овочів у Покровську? Аби дізнатися, прямуємо на один із покровських ринків. Продавці кажуть, через мінливу погоду попит невеликий.
Трошки людей поменше, але ще не дуже хочуть брати. Чи бояться, чи люди в такий час бояться, не знають, що робити.
Боятся, в общем, не знают, что делать.
На даний момент є поки ранні сорти помідор. Наприклад, волгоградець, ляна, сливка рання. І є капуста рання також. Є раніше, є пізніше, є середня капустка.
Кусточки есть. Пока на данный момент цена пять гривен за корешок, потому что пикированная рассада.
Поки на даний момент ціна п'ять гривень за корінчик, тому що пікірована розсада, вона вже вирощена, відкрита, загартована, добра.
Она уже выращенная, но открытая, закаленная, хорошая.
Пізніше будемо інші сорти привозити – перчики, баклажани, помідорчики.
Попозже будут, ну, другие сорта будем привозить попозже. Перчики, баклажаны и помидорчики, все.
Перед висадкою підготовленої розсади у відкритий ґрунт останній потрібно правильно підготувати. Якщо на розсаді є квітки, то перед висадкою їх краще окропити розведеною борною кислотою. Це попередить в'янення і опадання.
Вырываете ямку, водичку туда, много чтоб водички, садите, поливаете.
Виривайте ямку, водичку туди, багато щоб водички було, садити, поливайте. Через час антистреси давати.
Через время удобрять надо, антистрессы давать.
Великий вибір і для любителів квітів. Ціни різні, але у порівнянні з минулим роком не змінились.
Агіратуми, біденс, віола, вона ж ще її називають анютини глазки, остеоспермуми, коліуси, лабелії, гацанії, вербени, сальвії, петунії звичайні. Такі, що саме те, що більше за все продається і більше всього востребовано, це петунія. Петунія в нас коштує двадцять гривень і п'ятнадцять. двадцять гривень – це яку ми тільки-тільки привозимо, ну, зазвичай з теплиць, а п'ятнадцять ну, те, що залишилося, але вона теж дуже гарна, дуже добра. Каліопи, оці, це пеларгонія така, як її, ну, зазвичай називають, каліопа, це триста п'ятдесят гривень коштує.
Початок травня – саме час висаджувати розсаду квітів.
Петунька – це зазвичай дуже холодостійка рослина, вона навіть даже витримує заморозки невеликі, там мінус п'ять вона витримує. Тобто дуже багато вже висаджено квітів і висаджувати їх можна, ну як в цьому році було дуже-дуже тепло, вже майже дві, два тижні, тому вже багато і висадили на клумби, і можна продовжувати висаджувати, ну, скільки ви бажаєте.
Період розсаджування у відкритий ґрунт у кожному регіоні відрізняється на один-два тижні. Головне правило – дочекатися такої погоди, коли вже остаточно не буде заморозків. Для перестрахування варто прикривати висаджені квіти плівкою на ніч, а зранку її прибирати. Висаджуючи розсаду, орієнтуйтеся на саму рослину, адже кожний вид має свій час посадки у ґрунт. А далі поговоримо про погоду на завтра, двадцять четверте квітня. Протягом усього дня у Покровську буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря протягом доби коливатиметься від плюс семи до плюс двадцяти одного градусу по Цельсію. На цьому у мене все. Ще більше актуальних новин шукайте у нашому телеграм-каналі «Новини Капрі двадцять чотири на сім» та наших соціальних мережах. Бережіть себе та на все добре.